Привіт! Маєш сидячу роботу і маєш декілька хвилин між роботою, тоді це відео саме для тебе. Беремо з руками замочок та нахиляємо на шию. Стараємось сильно не давити, можемо покрутити вправу та в ліву сторону. Далі робимо напівкругові оберти в ліву сторону до половини і повертаємось в праву сторону. Беремо з руками в замочок і підіймаємось вверх. Виростаємо та на видиху округлюємо спину. Ще раз. Виростаємо, видиху округлюємо спину. Долоні кладемо на коліна, робимо прогин. Вдих вперед, з видиху округлюємо спину. Вдих прогнули, видих округлили. Руками беремо в замочок та робимо оберти вперед та назад. Вдих виростаємо, на видиху скручуємось в праву сторону. Центр вдих, з видихом в ліву сторону. Стаємо на носочки, опускаємось на п'ятки. Носочок, п'ятка. Далі ліву ногу кладемо на праву та нагинаємось вперед. Відчуваємо приємне витягнення в лівій нозі та сідничці. Спину не округлюємо, нахиляємо вперед. Та змінюємо сторону. Декілька циклів дихання. Опускаємо прямо з руками в замочок та ще один раз виростаємо. Глибокий вдих. І з видихом випускаємо всю напругу з нашого тіла. З любов'ю до себе.